З передачі закупленого обладнання для військових так вже традиційно починається сесія міської ради Чернігова. двадцять восьмого травня депутати та депутатки підтримали передачу чергової партії необхідного нашим захисникам та захисницям.
Автомобілі, там дрони, у нас генератори, те, що по заявкам військової частини пройшли вже тендери.
Також передали стерлінки військовим. До присутніх в залі звернувся й представник бригади тероборони Чернігівщини.
Хочу подякувати вам за поняття нашої справи. Хочу подякувати вам за дуже скорі рішення наших проблем. І дуже подякувати вам за те, що ви розумієте, що без вас нам не спромогти вибороти цього ворога. Дуже вам дякую. І не сподіваюсь, що в подальшому ми будемо мати в вашому лиці територіальної громади Чернігова і Чернігівської області наш надійний тил.
Сергій Вікторович, я вам дякую щиро від імені всіх депутатів, всієї громади за захист нашої області, захист нашої країни. І будемо підставляти плече всіх ваших зверненнях. Можете на нас розраховувати. Дякую.
Дуже дякую.
Громада вдячна і пам'ятає всіх, хто захищав наше місто в лютому-квітні дві тисячі двадцять другого. До початку розгляду порядку денного військовим з різних частин вручили медалі за оборону Чернігова. Три з них посмертно. Їх отримували рідні героїв, які віддали життя, щоб місто вистояло.